Покажу, як зняти та замінити прогресивний картридж змішувача Hansgrohe. Ось він так нажимається, вмикається. Холодна, гаряча, вправо-вліво. Першим ділом потрібно зняти ручку. Похитуванням доверху і тягнемо. О, вищолкнулась вона. Скажімо, защолочки такі тут, котрі входять в ручці, там є потайчики. І таким чином вона защолкується. Далі там винтик є, такий він інтересний під отвертку. Його потрібно викрутити. Ось коли викручуєш, він нажимається, картридж. Викручуємо той винтик. Він, скажімо, гаєчка, ну під плоску отвертку. Він витягнеться разом з цією втулкою. Ось такий винтик гаєчка. Чи гаєчка винтик. Витягується вставка така пластикова. Далі потрібно зняти оцей сам пластик. Обережно знімати, тому що він може розламатися. І потім не вдягнеться ручка і не буде щелчків. О. Ось таке кільце, таке пластикове. Не знаю, як навіть назвати, гофроване чи з прорізями. Воно дуже тонке, делікатне. Беремо ключ та відкручуємо ось цю гайку, яка далі під нею прогресивний картридж. Знімаємо. Ось така гайка. Вставка залишається там, тому що вона, ця вставка вставляється через верх гайки, коли гайка закрутиться, прижимає картридж, тоді ця вставочка туди вставляється. І дістаємо сам картридж. Ось такий картридж іде.
Він і нажимний, і поворотний. Ось тут за ці шліци повертається. Артикул картриджа 98 463 30. Ось такий прогресивний картридж. Щоб знали. Далі йде вставка сідло. Сідло під сам картридж. О. Значить, у цю вставку вставляються шланги і фіксується оцей металовою планочкою, фіксатором. Все, купили новий, ставите назад шланги. Шланги засовуються знизу. Тут самі іглиці, шпильки витягуються, вставляються в цю втулку. Втулка закидується, правильно виставляється, ставиться картридж. Ну все, як знімали, так все назад ставимо. Так що підпишіться на канал, у нас дуже багато Hansgrohe та різної європейської сантехніки. Будемо показувати, як ремонтувати, знімати, переставляти все, що вам потрібно. Пишіть коментарі, ставте лайки.